Матерів не обирають. Матерів не обирають. Із волі Божої все відбувається на світі. Ідуть дощі, росте трава, народжуються діти. І всі навкруг давно чудово знають, що діти матерів не обирають. Як народила мати і оберігала ночей, поки малим був не доспала, про тебе турбувалась і ростила, за тебе хвилювалась і любила, цінуй її. Якщо тебе з дитинства розуміла, з Ісусом в серці жити тебе вчила, щоб мів не тільки жити, а й вмирати, дала тобі без сумніву багато, подякуй їй. Якщо ж лиш народила, не ростила, чи недостатньо у житті любила, тебе не розуміє, скарги має, і з Богом в серці жити не бажає, молись за неї. Дитині мати найрідніша й мила, цінуй її за те, що народила, подякуй їй за те, чому навчила, та молячись, бо є на те причина, люби її завжди. Автор Оксана Коломійчук.